Вітаю, друзі! тринадцяте грудня. Одеса. Одеса мама. чотирнадцять підстанцій, трансформаторів та других об'єктів енергоструктури перлини у Чорного моря знищено російськими військовими минулої ночі. Двоє постраждалих. Крім цього, нанесено удари по складських приміщеннях, по автостоянках, автопарках, вибивали структурні підрозділи, інфраструктуру міста. Повний блекаут. Не працює електротранспорт. Відсутнє водопостачання, каналізація. Якщо це про буде декілька днів, а фахівці кажуть про сім-десять до моменту усунення, можуть початися епідемії, хвороби, ну і так далі. Оце наслідки нічного російського удара по Одесі. Плюс-мінус подібна, трохи краща ситуація в Миколаєві та Херсоні. Південь України фактично під блекаутом. А що наші так звані європейські партнери? Поки Україна воює, Європа в безпеці, заявляє екс-голова Мюнхенської міжнародної конференції з питань безпеки в інтерв'ю Deutsche Welle. Колишній голова Мюнхенської міжнародної конференції з питань безпеки Вольфганг Ішингер високо оцінив роль України у забезпеченні безпеки Європи на тлі агресивних устремлінь Росії. Поки ця війна Росії проти України ведеться, рішуче та мужньо нашими українськими друзями, Європа в безпеці. Заявив він в інтерв'ю Deutsche Welle вчора в п'ятницю дванадцятого грудня. Ви цей рівень цинізму усвідомлюєте? Ви воюєте, ми в безпеці, ми вам на це грошей дамо. Вам спалюють країну, ми в безпеці. Європа в безпеці, тому що українці протягом вже багатьох років успішно сковують могутню російську армію. У неймовірно завзятій боротьбі, захищаючи свою країну. У момент, коли ця війна закінчиться, коли зброя змовкне на Донбасі та в інших регіонах України, Росія знову отримує весь час світу. Росія – країна, розтягнута на пояс чи десять перегрупується, пояснив він. Він погодився з думкою генерального секретаря НАТО Марка Рютте про те, що Північно-Атлантичний альянс є наступною метою Путіна після України. Наші зусилля спрямовані на те, щоб стати здатними захищати Європу, на цьому не завершаться. Вони навпаки по-справжньому тільки почнуться. Досі тягар несуть українці. Після закінчення війни нам доведеться нести набагато більшу частину цього тягара, додав Ішенгер. Тобто він уже вважає, що Україна програє, що війна закінчиться програшом України. Друзі, попри те, що дане доволі резонансне інтерв'ю вчора вийшло в Німеччині, про це практично ніхто не писав в українських пабліках. Ну, зрада ж зрадонька. Таких тем в нас стараються уникати, хоча всі прекрасно усвідомлюють реальність слів Ішенгера. Може, й тому цензурують, аби не отримати на горіхи від представників влади. Крім того, ці заяви екс-голови Мюнхенської міжнародної конференції з питань безпеки пролунали на фоні оголошення запланованої на понеділок зустрічі між Фрідріхом Мерцем та Володимиром Зеленським, де вказано, що основною темою зустрічі стануть поточні мирні переговори щодо України. Якось вони, воно не камільфо виходить, чи не так? Про мир мають говорити, а тут відверта заява в напрямі, що Україна має воювати, бо так Європа буде в безпеці. Тобто воюйте заради Європи. Ну і ось е, директор енергетичних е, та інфраструктурних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко заявляє, що Україна рятує нафтові компанії Російської Федерації завдяки нафтопроводу «Дружба». Всі інші маршрути для Р Ф або збиткові, або неприбуткові. А тут прибутки десь п'ятнадцять-двадцять доларів за барель. Ну, от така от історія, гешефт роблять на нас, в тому числі і росіяни.
Краще було загинути, ніж так жити, каже захисник Олексій Фоміних із Липчан Яришівської громади. Три місяці на нулі під Махму, під Бахмутом, а тепер роки боротьби з тяжкими хворобами, паперами, комісіями та байдужістю системи. Вже другий рік він не виходить на свіже повітря, майже не спить і щодня бореться за елементарне право на гідне життя. Помилки у висновках комісії, статус дезертира, рік слідства Д Б Р, відмова в інвалідності, відчай і слова про те, що краще підірвати себе в центрі міста – все це реальність людини, яка добровільно пішла захищати Україну. Лише завдяки небайдужим юристам, волонтерам і духовенству Олексію нарешті встановили другу групу інвалідності. Та попереду ще боротьба за військову пенсію і належну підтримку для родини. Як бачимо, от така ситуація. Європейці абсолютно не дбають ні про яку країну. У них воно було і залишиться сам за себе на своєму городі. Е- і будемо битись, якщо треба буде, або домовлятись. І насправді, от е, ситуація, яка зараз складується, вона демонструє неготовність з одного боку українських політиків до миру з Російською Федерацією, а з другого боку прагнення європейців залучити американський бізнес до Європи, до роботи в європейських проектах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою, і будемо жити.